Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Один із його синів Адам публікує у соцмережі дивні пости, присвячені батькові. Батько, яке безмежне щастя, коли у тебе є орієнтир, еталон, наставник, плече, на яке можна покластися у складний момент, приклад, до якого можна прагнути, добрий погляд, який вищий за усі нагороди. Хай береже вас Всевишній, шановний Рамзан Ахматович, написав син Кадирова Адам в одній із нещодавніх публікацій. Також він публікував відео про те, як важко втратити батька і що цінність батька можна зрозуміти лише після його смерті. В приватній розмові син підтвердив близькому оточенню, що тато уже помер. Проте Путін сказав почекати. Серед найближчих родичів Кадирова немає нікого, хто зміг би його замінити, потіснивши Даудова крило Еф Ес Бе або Алаудінова, крило Міністерства оборони, які мають велику підтримку з боку російських силових структур. У разі ж приходу до влади когось не з родини Кадирових, всю вертикаль і горизонталь влади в окупованій Чечні буде піддано тотальній зачистці від старого кадировського впливу, зазначив колишній прес-секретар чеченського батальйону імені Шейха Мансура, що воює на боці України, Іслам Білокієв. Радник з комунікації російської опозиції та Легіону Свобода Росії Олексій Барановський в інтерв'ю Радіо ен ві пояснив, хто може прибирати ставленика Кремля в Чечні Рамзана Кадирова. В ефірі Радіо ен ві Барановський зазначив, що Кадиров є улюбленцем російського диктатора Володимира Путіна, але Еф Ес Бе та інші російські силовики ненавиділи Кадирова весь час. Він був для них чужорідним елементом, якого доля винесла на гору, тато Путін пригрів його. Доводиться терпіти, але він для них був абсолютно не свій, наголосив представник Легіону Свобода Росії. З Кадировим цілком можливо, що його прибирає Еф Ес Бе. Вона бачить, що ситуація розвивається досить драматично. Путін не сьогодні-завтра може втратити владу, і вони прибирають просто такого небезпечного конкурента, який давно їм не подобався. Я б абсолютно не виключав такий фактор, що це йде не особисто від Путіна, якщо це акуратне спецслужбістське прибирання Кадирова, заявив він також. Раніше в чеченських телеграм-каналах почала поширюватися непідтверджена інформація про те, що Кадиров перебуває в комі. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов повідомляв, що кремлівська маріонетка в Чечні Рамзан Кадиров перебуває в дуже важкому стані. Чеченський опозиціонер і правозахисник Абубакар Янгулбаєв, який перебуває у вимушеній еміграції, написав, що Кадиров помер. Цього поки що ніхто не підтвердив. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.